Всім здоров! Хто мені випав? Мені випала повна підтримка. А на кому б мені підтримати? Знаю, я на Вівері хочу підтримати. Ай-яй-яй-яй-яй, переграв. Стривайте, я ж забув себе включити. Ви бачили? Ось хто переграв. Так, секунду. На ком тепер я хочу підтримати після Вівера? Я не знаю, Вівер був цікавий. Пудж? Пудж в бані, до речі. А-ха-ха-ха. Є якісь цікаві саппорти. Давайте Рікі. Давайте Рікі тепер саппорт. Вже Рікі був. Насправді сила Рікі в тому, що він... Не знаю, в чому його сила. Тримка і легка у нас. Джон Сіна не хоче пікать. Джон Сіна все ж таки пікнув. Складна лінія Void. Хто це придумав? Хто придумав Войда тройку? Тому що, ну, будем чесними, у мене відео є на каналі, ну, коли півроку тому, там, де я грав на трійці в ID, і тут люди розсмакували. Ну, виходить, законодатель моди сидить ось тут в камері перед вами. Спектру трійку також на інтернешнлі скоро побачите. Грань на експу беремо, обов'язково на експу. І все. Поїхали. Хочу з вами поділитись, у мене на твічі 1000 підписників вчора. Нафоловились, напідписувались, і в честь цього я розіграю одну, правда, я не мільйонер, мені підігнали одну арканку, і я її розіграю серед підписників. Аркана на фантомку, кому цікаво. Якщо вас цікавить залутати арканку, там поспілкуватися, гадості в чаті пописати, то можете підписуватись на мій твіч канал. Ну, на YouTube ви вже підписані, я правильно розумію? Ну, тому я про це просити не буду. А ось на твічик і телеграм, тому що розіграш скоріше буде проходить в Телеграмі і в Твічі одночасно. Тому підписуйтесь, буду радий всіх бачити. Гарного перегляду. Це що, кур'єр? Це кур'єр. Так, стривайте, мені потрібна сокирка. Це ж таки проти Фуріона граємо. Дивіться, вирізаємо тут дерево і отут стаємо. Отак підла. Отак підла стаємо, він думає, а де вард? А де вард? Дивіться, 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 він вард поставив сентрю? Ні, він не поставив нічого. Так, ну випулювати я поки що не хочу. Ні, зараз по-любому потрібно банить кемп, тому що пачка буде рухатись на нас. І цих випулить наполовину. Все, пока. Пока-пока. Кемп я спеціально зараз не забанив. Дивіться, тут вигризаєте дерева для зручного випула. Кусь. І пішли. Добре.
Та це жесть. У вас тут не забагато? О, хорош на інвокері. Хорош на інвокері. Я, якщо чесно, думав, що інвокер не наш. Я думаю, про експу всі забули. Кур'єрчик. Кур'єрчика різанув. Кріпи, back, back, back. Тут можна також vision поставити. О, навалюємо, навалюємо, навалюємо. О, це мене вбило. Я думав, хто це вмер. Куди ти побіг? А, да. Піду, значить, в смоках ставить варди. Фази Battle Fury на 11 хвилині. Я досі п'ятий рівень, ну це просто навіть не смішно. Якщо чесно. Просто навіть не смішно. Нас дві рунки забрали. Давай, давай, Мур. Супер. Все. А зараз починається сама гра. Та ну. То хорош, Мур, хорош, хорош. Куди ти на урсі біжиш? Ти ще руна шилда з'явилась. Що урси? Тайгер на 15 йде, що це вони?
Бах, добре зіграно. Напевно, все-таки я вийду в ПТшку, тому що ПТшка, ну, звичайно, гірше, ніж діфуз, це зрозуміло, але мені зараз дуже швидкість атаки потрібна. І плюс мені ще потрібно варди купувати, тому що замість мене їх, я так зрозумів, ніхто не купить. Отак поставлю вард. Закину сюди вардік, просто їм на хгшечку. А у них тут vision? Просто ульта Фуріона вдарила. Дивимось тут по віжену, що. Ай. А вони в смоках тут гуляють. Guys, we need take Tormentor. Ой, переплутав трішечки. Трішечки переплутав. Як вам вардік? Як вам, до речі, вардік? А нехай стоїть. Я думаю, він нікому не заважає, правильно? Ого. Живу, живу. Ой-йо! Живу, живу, живу. На мапу взагалі не дивлюсь. QQV, QQV, немає QQV. Просто в спину заходять. Оріончик, ну що? Ай, не хлопнув. Та... Просто з усіх, не просто з усіх боків. Куди він біжить? Таймзону. Ай. Що це за таймзона? Чому? Чому з таймзони просто ДК бере і виходить? О. Що у нас? Хронокубік наш? Давай, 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 в спиняку йому, в спиняку. О-о-о-о-о-о. Давай, давай, давай. Іди-ка ти сюди, дружочок. Чо мене? А, це приголомшення по всім. Це не конкретно мене.
Дайте діфуз, дайте діфуз. Ну, будемо чесними з вами. На рікі саппорта діфуз бажано до 20 хвилини взяти. Оп, save. Це лютий save чи не лютий save, як ви вважаєте? Ой, вибачте, немає, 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 немає. Моє. Моє також. Це все моє, все моє. Я не розумію, звідки в них стільки віжена. Таке враження, наче в них є vision абсолютно скрізь. Отут, може, в них щось стоїть. Ну, тут центря стоїть, добре. Ні, ну цей вард, звісно, імба, вони про нього взагалі не знайшли. Тільки розказав про вард імбу. Бачите, тільки розказав про вард імбу, відразу його і зняли. Секунду. Секунду, секунду, все добре. О, ого! Я взагалі нічого не можу зробити. Стрибнув відразу з тучкою. Кайфом, до речі. А ну і все, Морф його просто в ultimate перебив. Просто Морф в ultimate Урсу перебив. Це нормально? Я думаю, нормально. Фуріоном розбиратися. На Рікі геймплей просто легенький. Граєте, і вам ваша команда виграє гру. Що скажете? Клас? Мені здається, клас. Ну що, зустрінемось в next каточці. Не ввімкнув записування, як я пуджак класно бан. Пере повна підтримка, звичайна підтримка. Можна взяти, до речі, сайленсера, я не ну. Та Вівера я хотів минулій взяти. Через експу. Через експу я хотів брати Вівера. Ну що, поїхали. Так, ну на Рікі я кайфанув, пограв. Сьогодні ми граємо через експу. Що на Рікі грали через експу, що на Вівері будемо грати через експу. Насправді, якщо по КД давати перший скіл, то у Вівера супер багато буде експи. Прям нереально багато.
Да-да-да-да-да, їж, їж. Стривай, ти ж у мене вбивати зібрався, добре. Дякую пеньку. Що він мене задефав, застопав його. На жодного кріпа не підійшов. І в мене експи рівно стільки ж, скільки і в Тайтхантера. Ну, в нього щит є. В нього вже є щит. Соло. Давай, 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 пофайтимось, давай. Тайтхантер не хочеш? Тайтхантер. Бро. Так, вимакшуємо, звичайно ж, swarm. Ого. Лучший, лучший, лучший. На кому он лучший? На Вівері. Як же я цю експу лутаю просто. Стривай, Тайтхантер нічого не переплутав? Начебто, ну, нормальний тип на Тайтхантері, що скажете? Так, тут потрібно ще сокиру взяти. О, жук на місці. Жук на місці прилип. Ну, Тайтхантер також на місці. Все нормально, все нормально. А до Тайтхантера питань немає. Питання до 30-го тіра інвокера. От чим більше тір, тим більше лоускільності, мені так здається. Ого! О! Да ти не виживеш, я не вірю, що ти ви. Я не вірю, що ти ви. Це жесть. Закомбінились Рубік з інвокером. Плюс трошечки комбінації від мене було. Вона вард збирає за Тайтхантер. Оце, конечно, да. Оце прикол. Та ну. А, ну, в мене все було, але я не хотів натискати. І він не здох на панга, да? Чому ж з Дагоном взагалі прибігати? Що ви думаєте? Просто прибігаю з Дагона, бах. Я, певне, просто фастовий аганім візьму. О. Да-да-да-да-да, експа, експа сюди. Іди ж ти сюди, не експі. Ну, у нас Манкі Кінга все погано, Тайтхантера все погано.
Та, охо, фурі. Як тебе, інвокер, що ж ти робиш? Так. Ого, ого! А щось демеджа якось забагато. Експи, трішечки експи. Паличку. Соло. О, стривайте, у мене пасивка вимкнена. У мене просто весь час вимкнена пасивка. Ну з кайфом, ну з кайфом. На всіх. Жуки всім. У Манкі Кінга через два Броудсворда. Думаю, так швидше фармить буде. Хорошо. Хорошо, хорошо. Давай, давай, експа. Експа. Експа, давай, лети. Як же ці жуки кусають? Як же ці жуки кусають? Все. Я б сказав, чели, зачільтесь. Ні, ну я тут мансанув дуже добре. Я вважаю, я тут зіграв дуже добре. Бах, в мене є аганімчик. Бах. Хорошо. Може, мені в damage потрібно було зібратися? Я не знаю, щось взагалі до Манкі Кінга не можу добратися. Добратися не можу. Я б, напевно, лінзу взяв би. Та, ну дивіться, Вівер четвірочка зараз бігає максимальним рівнем на мапі. Ну, це нормально? Я думаю, нормально. <laughs> Знову в тому ж місці. Дай мені всю експу свою. Що там Ембер з Мейджслеєром і все.
Секундочку. Наче живий, да? Ой-ой-ой-ой, cast, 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 бам-бам-бам-бам. Ні, щось. Давай, давай, пай. Ого. Люто, люто робиш. Так, ну, я щось залетів з кайфом, але інвокера я засейвив. Плюс перший роздав. Не. По голові. О! Ти купив Атос, а не шард? Це... Людина на тайді купила Атос. Це що в голові взагалі відбувається? Стало трішки страшно. Ого, а що ти як масло пробиваєшся? Так, цей сюди. Цей сюди. На всякий випадок. Це ми ламаємо відразу. Давайте, жучки, жучки. Ну вони просто експи стільки мені навалюють, навіть з одного персонажа, коли висять довго. Ого.
Ні, не підходьте, не підходьте на віверну. Бах. По башки. Так, на 20-му беру мінус 0,5 зменшення броні. Тепер в них броні взагалі не буде, якщо що. Ембер Тріка пише ГГС. А що це? Ой, я дуже далеко був. Не встиг. Ого. Та за що, за що? Що ми тут робимо? А, до речі, Тайтхантер вижив. Із цього всього флекса вижив Тайтхантер, це з гарних новин. Да. Да, це жорстко. Рубік покатився. Рубік чисто катається, як панга. У них панга байнувся. У нас ще Аєга є. Антимах, Абадон здох. Хто це? Інвокера, напевне. Не тільки інвокера. Не тільки інвокера, напевне, вб'ють. Бам. Давай далі, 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 далі. Його їж. Башер. Хто напише, що не соло, та знайте, я не вірю вам. Тут було чисто соло. Тим Тайтхандером ось назбирав тут Глейпнір якийсь. Бабах. Так, інвокер залетів, дав прокаст. І кайфанув чисто з цього. Ого. Підождіть, там прокасти за прокастами вилітають, схоже, ми зараз ще програємо це.
Демон, так, ні, Тайтхантера лайкать ми не будемо. Не будемо Тайтхантера, напевно, лайкать. Найкращий не я, демеджа найбільше не я. Ну все, дякую вам за перегляд. Всіх цього всіх обдіваю, всім пока.